Всім привіт! З вами канал LEGO Official, і сьогодні у нас на огляді LEGO набір Marvel Super Hero 76187 Venom. У наборі 565 деталей. І на коробці зазначено, що цей Venom з всесвіту Marvel Спайдермена Тома Холланда, а сам Venom від Тома Гарді. Також на звороті коробки можна побачити Венома з коміксів, ось тут і ось тут розмір набору. І спереду коробки пишеться, що цей набір 18+. Я вважаю, що це дійсно 18+, тому що збірка доволі складна, моментами незрозуміла, за рахунок того, що у наборі багато чорних деталей, які інколи важко зрозуміти, як правильно ставиться і з чим вони стикуються. Інструкція красива, стильна, доволі приємна на дотик, ось так блистить Веном наш. І вона розпочинається з історії будування цієї моделі і міні-історії самого Венома. І одразу переходить до етапів складання. У нас є три етапи. І в кінці інструкції лише список деталей і все. Що ж, на першому етапі у нас з'являються такі міні-лего рамки. Ось дві штуки. З'являються технік піни, такі сині і ось такий один чорний. Оці балки Lego Technic у жовтому кольорі. Такі цікаві деталі у червоному кольорі з отворами з цієї сторони. У жовтому. І такі самі, але вузькі. У червоному, маленькі такі з такими отворами. Ось і закінчив перший етап. Такий у нас має вигляд скелет Венома. І очевидно, що тут буде великий пустий простір. Ось так воно виглядає. Що ж, на другому етапі з'являються вже зуби Венома. Ось такі. І як ми бачили на початку інструкції, мали би очі вже з'явитися. Також такі цікаві деталі. 6 штук в рожевому кольорі з чотирма отворами. І ось така деталь, яка буде стикуватися з крабиками такими. Цікава дуже деталька. Що ж, на третьому етапі у нас з'являються ще зубки для Венома. Така деталь, вочевидь, для язика. Ось вона так стикується. Ось такі два кубики, які мають отвори зі всіх сторін. Мені здається, вони в техніку використовуються.
І такі, назвемо, щити, на які можна щось поставити, які будуть стикуватися, ну, з любими деталями, які мають клешні. Ось так, типу. Непогана штука. І, звичайно, брендована деталь LEGO Marvel Venom. Дуже красиво. І велика кількість чорних панелей і LEGO System деталей. Закінчив другий етап, з'явилися вже у нас зуби, якась типу слина і очі. Ну, ось такий він у нас красунчик. І підборіддя. Отже, закінчив третій етап складання і хочу вам розказати про набір. Складання, в принципі, цікаве, але знову ж таки важке. І є декілька таких приємних функцій у наборі. То крутиться язик тут у Венома. І є така міні-заначка, щоб ховати гроші від дружини. Тут у нього голова пуста, можна щось трошки заховати. Так, в принципі, набір, ну, поличний, але я би не сказав, що він дешевий. Відносно дорогий набір до своєї кількості деталей. І хороший дуже ресурсник з чорних деталей. Кому бракує якихось чорних деталей для своїх наборів, то можна придбати. А так, поставити його на поличку і любуватися ним — це найкращий варіант.